Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Аномальна спека повертається. До України знову прийде африканське тепло. Його пік припаде на першу половину серпня. Однак наприкінці місяця очікується поступове зниження температурного фону. Синоптики попередили українців і про інші небезпечні явища. Які області першими зустрінуть спекотну погоду, де буде найспекотніше, і як температура повітря вплине на ситуацію зі світлом, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Трішки насолодились комфортною температурою і досить. До України знову прийде аномальна спека з Африки. Пік припаде на п'яте-п'ятнадцяте серпня. А першими спекотну погоду зустрінуть західні та південні області України. Такий прогноз озвучив синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кибальчич.
Є висока ймовірність надходження тропічного африканського повітря в північні широти, що призведе до нової хвилі спеки в багатьох європейських країнах. Очікується, що пік спекотної погоди у Центральній та Південній Європі припаде на п'яте-п'ятнадцяте серпня. У цей період максимальні добові температури можуть досягати місцями плюс сорока градусів Цельсію і вище.
Через спеку, попередив синоптик, прогнозуються небезпечні явища, такі як сильні зливи, руйнівні шквали та град. В основному це стосуватиметься Італії, Німеччини та деяких країн Центральної Європи.
Поступово субтропічний гребінь та пов'язана з ним аномально спекотна погода просуватиметься у східному напрямку, тому західні та південні області України зустрінуть спекотну погоду першими, де фіксуватимуться максимальні показники температури плюс тридцять чотири — тридцять вісім градусів Цельсію.
Про те, що спека повернеться до України, говорить і синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, температура повітря може досягати плюс тридцяти семи градусів, а подекуди і вище.
За попередніми прогнозами, в Україну через тиждень, орієнтовно з тринадцятого-чотирнадцятого серпня, повернеться сильна спека. Температура повітря може досягати плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів, подекуди вище. Тут на прогностичній карті на п'ятнадцяте серпня навіть з'явилося сорок градусів. Ще раз наголошую, прогноз орієнтовний. Завчасність завелика, проте хай прогноз не справдиться, але підготуватися і подумати ніколи не завадить. Щиро бажаю собі пролетіти із таким прогнозом.
Однак вже у другій половині місяця очікується поступове зниження температурного фону. На це впливатиме одразу кілька факторів – зменшення тривалості світлового дня та висоти сонця, перебудова синоптичних процесів на більш зональний характер, збільшення хмарності.
Тому основна частина дощів випадатиме у другій-третій декаді серпня. Але з урахуванням підвищеного атмосферного тиску і пригніченої циклонічною діяльністю кількістю опадів, По всій Україні прогнозується невеликою і може становити лише тридцять-шістдесят відсотків від кліматичної норми, що відповідає приблизно п'ятнадцяти-сорока міліметрам. Подібна тенденція вкрай негативно позначиться на стані рослинності в багатьох областях України, а також призведе до подальшого зниження рівня річок переважно на лівобережжі України. Надзвичайно високим збережеться і рівень пожежної небезпеки, крім західних областей.
Через прогнозовану спеку гучну заяву зробили і енергетики. Зокрема, заступник міністра енергетики Микола Колісник в ефірі телемарафону заявив, що аномальна спека є однією з причин збільшення споживання електроенергії. Внаслідок цього в Україні можуть повернути графіки відключення світла. Водночас Колісник зазначив, що наразі є недоцільним робити прогнози щодо повернення цих графіків.
Давати такі прогнози на сьогодні некоректно, тому що ми розуміємо, наскільки ця спека буде тривалою, чи буде охоплювати всю Україну, чи територіально, беручи до уваги, чи це температура в обід, чи окремо.
Микола Колісник додав, що для енергетиків важливим фактором залишається споживання електроенергії, тому українців системно закликають економно споживати світло, зокрема у пікові години з сьомої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль та з сімнадцятої до двадцять другої.
Це дає можливість збалансувати енергосистему, тому закликаємо, споживайте відповідально, а енергетики зі свого боку роблять все можливе двадцять чотири на сім, щоб система працювала у стабільному режимі.
Спека повернеться ненадовго, втім її наслідки можуть бути небезпечними для здоров'я. Щоб врятуватися від погодної гарячки, українці зазвичай поспішають на пляжі та ховаються у паркових затінках. Як пережити гарячу пору, поради лікарів збирала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Як тобі водичка? Класно? Не холодна? Ні. Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з одинадцятої до шістнадцятої години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим, мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки е, зменшила температуру тіла.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на дев'яносто сім відсотків складається води, потім це ягоди.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води.
З собою взяли сюди літра три води.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад сім-вісім градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, бронхіти, нежиті, що хочете.
Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку. Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне.
Загалом протягом цього робочого тижня очікується помірно тепла, на півдні спекотна погода, часом з невеликими короткочасними дощами. До кінця першої декади серпня в Україні буде відносно спокійний характер погоди без небезпечних та стихійних метеорологічних явищ. Стійке перенесення повітряних мас із заходу Європи забезпечить комфортне температурне тло і лише у південних регіонах традиційно збережеться спекотна погода. Дощі протягом прогнозованого періоду спостерігатимуться нечасто і то переважно на правобережжі країни. Про це пише синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кибальчич.
У понеділок п'ятого серпня у східних областях вдень, також у західних регіонах очікуються дощі, подекуди з грозами. Нарешті території України без опадів. Вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів Цельсію, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів. У південній половині плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У вівторок, шостого серпня вночі у західних областях, вдень місцями в північних регіонах та на Одещині пройдуть дощі, часом з грозами. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер переважно північний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У південній половині, а також місцями в центральних областях плюс двадцять шість, плюс тридцять один градус, на заході країни плюс вісімнадцять, плюс двадцять три.
А от у середу дощі та грози очікуються в північній частині країни та у Криму. У західних областях буде переважно без опадів. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. На півдні місцями до плюс тридцяти двох. Своєю чергою в четвер в Україні буде переважно без опадів. Вночі та вранці у західних областях місцями туман. Також його будуть спостерігати у п'ятницю українці на заході країни.
У п'ятницю дев'ятого серпня вночі без опадів, вдень місцями в західних областях пройде короткочасний дощ із грозою. Вночі та вранці у західній частині місцями тумани, вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два, на півдні плюс тридцять чотири.
А що ви думаєте про таку погоду в Україні та світі? Які температури є найбільш комфортними для вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.